Це моя помста особисто українській владі. А чому? Чому? Це? Без пояснень? Це? Але пародію вже він зараз не при владі, він в опозиції. У медіа ширилася інформація про те, що нібито російські спецслужби шантажували вас стосовно вашого сина загиблого. Підкажіть, Це неправда, це неправда. Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військового полонено, щоб я міг поїхати і знайти тіло злому світі. Більше я коментарів давати не брав. Але що вам кажу, зв'язково російської зміни? Ні, не було. Чи ви працювали ви безпосередньо з ними? Ні. Чому Це... саме парубій? Ну тому що він був поруч. Якщо був би Петя, значить був би Петя. якщо б я жив у виниці, то був би Петя. А ви жили по сусідству споруб'єм? Давайте ми трошки. Все, я більше не хочу розмовляти, так що вибачте будь ласка. Дивись.